Так швидко пролетіло літо, і осінь знов спішить із врожаями. Вже друга осінь, як на Україні, війна крокує селами й містами. Та наш Господь так любить Україну і ще дав хліб і врожай на полі. Усе, що навесні ми посадили, зросло в полях і у садках доволі. Не лишить Бог голодною Вкраїну, погода чи негода вирувала, усе ж дав урожай і на цю зиму, щоб сім'ї ще дітей прогодували.
Дав врожаї і дивиться із неба. А як ви, діти, вмієте ділитись, як відгукнетесь на людські потреби для тих, які не мали змоги посадити, в яких війна позабирала землі, яких зима попереду чекає, чи ви дасте і їм по їх потребі того, що у комори наскладали? А Бог, Він дивиться у кожне наше серце, а чи живе у нас любов Христова, чи біллю й співчуттям нас відізветься чиясь біда і тяжке людське горе.
Пройшли жнива із хлібом й цього року. Подякуймо Всевишньому за милість, що нас зберіг від ворога лихого, що на полях іще у нас вродило.
Це тільки Він могутньою рукою оберігав поля наші і ниви, щоби могли сьогодні ми з тобою за все низенько Господу вклонитись. Амінь.